Потрібна допомога. У Кіровограді разом із дружиною, мамою, донькою та племінницею живе переселенець з Макіївки. Ще декілька років тому він жив звичним життям, заробляв гроші, годував родину. Від роботи з хімікатами почав втрачати зір. Кінцевий діагноз – атрофія зорового нерва. Відтепер Володимиру необхідна операція. Детальніше розкаже Олександра Ільченко.
Володимиру Решетнікову тридцять три роки. З Макіївки Донецької області до Кіровограда чоловіка привело кохання. Все життя він працював та годував родину, доки одного дня не почав втрачати зір.
Здесь устроился на работу, на завод «Гидросила». Проработав там год, э, мне начало падать зрение. Ну, как был молодой, некому было подсказать, что это проблемы со зрением. Ну, никто в молодости об этом не думает, да, как бы, что может там быть какие-то болячки. Вот. И я, ну, не то чтобы, можно сказать, как постеснялся об этом на заводе сказать.
Через погіршення здоров'я вирішив звільнитися з заводу. За декілька днів після звернувся до лікарні.
После принятого лечения здесь, в Кировограде, обратился еще в Одессу, в институт Филатова. Вот. Там мне сделали хирургическим вмешательством, ну, хирургическим путем уколы в глаза, которые помогли мне. После чего я начал э, работать, я трудился, ну, опять же, здесь, э, в Кировограде.
Втім, родина вирішила переїхати на батьківщину Володимира, до Макіївки. Там жили до початку активних військових дій. Через них змушені були повернутися до Кіровограда. За цей час Володимир майже зовсім втратив зір і тепер бачить тільки силуети.
Был такой случай, э, Володя осенью решил сходить в магазин за хлебом. В итоге он упал, его поднимали чужие люди, его никуда одного отпускать нельзя. И ветка может в глаз попасть, и он же может споткнуться. Несколько раз чуть его машина не сбивала, он дорогу переходил так же само. То есть очень тяжело, его одного мы никуда не отпускаем, везде с ним.
Відтепер Наталія вчиться все робити сама. На чоловіка сердитися не може, просто вірить, що після операції все буде добре. Для лікування в Одесі Володимиру потрібно десять тисяч гривень. Більшість суми коштують уколи триамцинолону.
Мне они помогли. Вот это м, моя последняя надежда, и как бы, вот, мне тридцать три года, и хочется жить и полноценной жизнью, с семьей и трудиться, м, как все обычные люди.
Деякі кошти від небайдужих вже поступили на картку, проте достатньої суми ще немає. Олександра Ільченко, Володимир Волок. День за днем.